Чи можливе переведення працівника на іншу посаду під час відпустки лікарняного у зв'язку з вагітністю та пологами за його згодою? Дивіться, прямої норми, яка би забороняла це зробити, її прямої норми як такої немає. Але, на жаль, не знаю, як до вас звертатися, прямої норми, яка це буде забороняти, немає. Але скажу так, чому не можна дочекатися періоду, коли закінчиться відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами, і в перший день, коли після того, як закінчилась відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами, перевести людину на іншу посаду за її згодою. Ще раз кажу, прямої заборони немає, але набагато зручніше вам буде зробити це після відпустки. Дивіться, яка ситуація складається. Складається ситуація, що в п'ятому додатку ви показали, що вона пішла у відпустку по вагітності та пологах. І ну, вам треба в п'ятому додатку ще показати переведення. І логічно, що було би показати, ось відпустка по вагітності закінчилась, ми її переводимо, ну, як за бажанням, там вона йде у відпустку для догляду за дитиною до 3 років. Відповідь на ваше запитання. Заборони немає. Якщо це відбуває, ну, тобто заборони немає, але доцільно це зробити після завершення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. І мені не зрозуміла мотивація, мені не зрозуміло, чому саме хочуть перевести людину у відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами. Тут, швидше за все, запитання, як то кажуть, не повністю відкриває суть. І, можливо, якщо розібратися в цьому запитанні, то зняти, що стоїть за цим запитанням, чому це відбувається, можливо, <laughs> відповідь навіть буде і інша. Зараз я бачу, така з'явилася, якби назву це мода, да? Коли жінка перебуває йде у відпустку по вагітності та пологах, і вона в період відпустки по вагітності та пологах звільняється. Навіщо це робити? Для мене теж не дуже зрозуміло, чия це ініціатива, чи це, як то кажуть, ініціатива з роботодавця прикрашена тим, що це ніби ініціатива працівниці, тобто до кінця мені не зрозуміло, але те, що є вже факти проблемних питань з оплатою допомоги по вагітності, факти вже такі є, не буду вдаватись в подробиці. У вашій ситуації проблем з допомогою по вагітності не повинно бути, але ще раз підкреслюю, не зовсім зрозуміло, у зв'язку з чим прийнято таке рішення. Заборони немає, можете зробити, але дослухайтесь мої рекомендації краще, як після того, як вона вийде з цієї відпустки.